Всім привіт! В мене був сон рік тому назад, е, скисли там, а тут мама каже: мам, що з тобою? Це рік тому назад. Я не зумів, я перелякався, я літав в небо таке, літав дуже гарно. Я боявся, що небо це таке е, дощ. А це, це неправда, це був сон. Треба почитати у неті, і там, якщо почитаю, вам скажу. Е, ще я це небо і літав когось там, ну, душа така. І це мене душа, я спиш, а сон йде в мене. Йдеш в мене. І такий сон. Ну, не знаю, мені то точно сподобався, класний сон. А сон був цей, я зараз згадаю. Сон був дуже гарний і не знаю, ну сні такі, я не знаю, як вам сказати ніяк. Такі сні дуже класні і літав якийсь тебе. Отак, ууу, знаєш таке, дуже гарно. Хочете, я буду ще казати сні, напишіть і лайкайте. Дуже дякую, по-перше, ви мені лайкали. Е, що хочете, я буду казати ще такі відео. Е, мій тато грек. Ми їхали з, з мамою е, в Грецію, і я там, мама спала, лежав, ну, вдома там в Греції. Дуже сподобався. Ми їхали, так сподобався, боже. Шкода, я не, не мав телефону сесію. Ну, дуже класно, я сподобався і ще хотів їхати. А якщо буде все добре, поїду і е, їх е, мама, я став, а мами нема. А я думаю, а де мама? Не поняв, а мама лежала, де лежала, лежуть е, ці буга, знаєш, не, не буга, а вам покажу фотки. І це, і це такі сні, я ж в шоці. Е, і я не знаю, що сказати, дуже класна е, Греція. Я їхав в Грецію, дуже цікаво. І мама лежить, все, мо, е, рука болить, все їй болить, я сам в шоці. Мені, мені дуже шкода маму. От. Я кажу, от той дає мама, а це був сон. Вот. Дуже класно. Вот. Всім привіт! Я хотів сказати, дуже дякую, хто полайкав це відео. Е, я хотів сказати, лайкайте далі, я буду дуже радий. Я вам все покажу і вам буде дуже цікаво.
Е, пишіть, лайкайте, як ви думаєте, що я буду знімати. Вам було дуже цікаво. Знімати буду дахи, знімати фотки такі. Хочете, я буду далі знімати. Напишіть, на, полайкайте. Е, дякую, ви мені написали, пишіть і, і лайкайте. І я буду дуже радий, чесно кажу вам. Все, всім пока. І забудь, е, забув е, сказати, що хочете, я вам буду далі знімати, і напишіть, і що ви як думаєте це відео. Добре? Я буду дуже радий, чесно кажу вам. І всім пока.